Коростенська громада повністю готова до роботи у зимовий період. У цьому особисто переконався міський голова Володимир Москаленко, який відвідав комунальне виробничо-господарське підприємство та разом із фахівцями оглянув техніку, що буде задіяна для прибирання снігу з доріг і тротуарів. Для роботи у зимовий період підготовлено сімнадцять одиниць техніки, серед них фронтальний і телескопічний навантажувачі, п'ять комбінованих дорожніх машин, обладнаних піскорозкидачами. Також у зимовий період до роботи буде залучено шість тракторів, два грейдери та ще дві одиниці спеціальної техніки.
На сьогодні готові до того, якщо буде така сніжна зима, щоб працювати, очищати. Ми сьогодні бачимо на лінійку, яку виставили ка ве ге пе, сімнадцять машин, трактора, бульдозери, грейдери, машини з лопатами. Тобто та техніка, яка може бути залучена для очистки від снігу нашої територіальної громади. Зрозуміло, що всі запускатися не будуть, але якщо буде така велика стихія, то всі будуть посаджені на цю техніку. Техніка готова, техніка підготовлена. Ми кожен рік докупаємо, скажімо так, і сміттєвози, і бульдозер, там, і трактори різного плану, і грузові машини, і вони, відповідно, використовуються для того, щоб взимку очищати.
На підприємстві з минулого року залишилося близько двохсот тонн піскосуміші. Найближчим часом планують докупити ще два вагони солі. Спеціалісти запевняють, що цих запасів вистачить для стабільної роботи упродовж усього зимового періоду. Міський голова також оглянув територію підприємства та відзначив належний рівень підготовки до зимових умов і роботи в цілому.
Ми подивилися, нова база для піскосуміші готується, приміщення з тим, щоб можна було на територію, що воно знаходилося, і зберігати його і в нормальних умовах. Ще дещо трохи залишилося. Це буде закінчено, але в загальному плані так позитивно вражає, то що ка ве ге пе, його база розвивається постійно, і кожен раз, оцей рік, коли ми приходимо дивитися підготовку до роботи взимку, ми бачимо, скільки змін проходить. Зміни не тільки там по закупці техніки, але й нове приміщення, нові бокси для того, щоб схоронити техніку, щоб вона не піддавалася корозії. Територія гарно ухожена для вирощування квітів теплиці такі теж гарні. Умови, до речі, для працівників ка ве пе дуже гарні умови, і роздягалки, і душові знаходяться, і кабінети гарні зроблені, і колектив, і техніка, і умови, і все готове для того, щоб стабільно, спокійно, системно працювати в зимовий період.
Комунальне виробничо-господарське підприємство готове оперативно реагувати на погодні умови, щоб забезпечити належний стан доріг та комфорт для жителів громади.